Вітаю! На огляді пристрій для точкового зварювання. Замовляв я його на AliExpress. В комплектації сам пристрій, кабель для заряджання та трішки нікелевої стрічки. Заряджати можна від блока живлення телефона або планшета, або від USB-порта комп'ютера. Під час заряджання світлодіодний індикатор блимає. Після повної зарядки світиться. Пристрій призначений для зварювання стрічки із чистого нікелю товщиною 0,1 мм або нікельованої стрічки товщиною від 0,1 до 0,15 мм. Зараз розберу пристрій, щоб подивитися на його будову зсередини. Продавець заявляє, що в пристрої використовується літій-полімерна батарея місткістю 5300 мАч. Увага! Категорично заборонено використовувати пристрій під час заряджання. Тепер перевірю, чи працює зарядка. Вмикаємо пристрій натисканням на кнопку живлення протягом 2 секунд та будемо пробувати зварювати. Якість чомусь не дуже, скоріш за все, розряджений акумулятор. За допомогою мультиметра можна без проблем виміряти напругу акумулятора. Спробую зварювання на батарейці формату 2032.
Можна перевірити якість зварювання. Всього у пристрої доступно 6 режимів зварювання. Перемикатися між режимами можна на увімкненому пристрої коротким натисканням на клавішу живлення. Кількість блимань відповідає режиму. Пристрій непоганий, але для більш якісної роботи потрібно придбати щось подорожче. Тут ціна повністю відповідає якості.